Всім привіт! Сьогодні 2 червня. У нас уже дощі ніби перейшли, вже сонечко, тепленько. І сьогодні настав час нам обробляти картоплю та помідори від фітофтори. Після дощів зразу буде. Обробляємо препаратом Танос. Використовуємо ми 15 грам на 15 літрів води. Відважуємо ось на вагах. 10 нам треба ще 5 грам. Так, 15 є. Висипаємо воду. Розмішуємо добре. До того всього додаємо літру. Хто дивився відео, бачив, як ми кидали сюди траву, робили такий розчин. Додаємо 1,5 літра на оприскувач. Траву ми звідти забрали, замульчували нею виноград, а цією водою, цим не дуже приємним ароматом всім, додаємо сюди в наш оприскувач. І будемо зараз цим всім обробляти. Влили, добре розмішали, заправили свій оприскувач, обробили все гарненько і маємо гарний урожай. Чого бажаю і вам. Все, до зустрічі у нових відео.